Доброго дня! Сьогодні з двох інгредієнтів получиться ось така смачна страва. Звичайна, але дуже ароматна. Нарізане м'ясо добре відбиваю молоточком, можна дерев'яним чи металевим, головне з двох сторін. Побити, посолити та поперчити, так як на відбивні. Беремо сітку. Бачите, чому кажуть сітка? Дійсно похожа на сітку. Вона в мене чиста, свіжа. В чугуночку найкраще витоплювати смалець на невисокій температурі. Шкварочки можна потім використати в їжу, а смалець, щоб смажити, він буде білий, чистий та прозорий. А головне – натуральний жир, насищений та корисний. Смалець, на якому можна пожарити м'ясо, саме краще. Батьки наші витоплювали зір і отримували натуральний жир. Пожарити на смальцю, і воно стає дуже смачне. Смалець мій витоплюється, м'ясо смажиться і шкабарчить на смальцеві. М, яке ж воно гарне. Яке ж воно рум'яне та пахуче. Посмажене на смальцеві. До м'яса добавляю цибулю, багато цибулі. Ось такі чудові відбивні. Цибуля надасть особливого аромату. Її сильно не зажарювати, не засмажувати, а тільки так пропустити в жирочку, щоб вона була хрустяща, споживати її як овоч, додаток до м'яса. І це якось м'ясо стає набагато смачніше.
М'ясо та цибуля всього лиш два інгредієнта, а виходить м'ясо та овочі. Дуже смачна, наситна їжа. По всьому м'яску ось така сочна цибуля. Цибуля дуже корисна. Сирої цибулі багато не з'їсиш, вона дуже термоядерна. А ось таку підсмажену ароматну цибульку на таких отбивних. Ммм, як це смачно, ароматно, наситно та корисно. Дякую за перегляд, бувайте здорові, живіть багато, на все добре.